Зверніть увагу ось на цю стежку, вона веде в нікуди. Зараз я об'ясню, чому вона так. Я бігаю тут двадцять днів, її взагалі тут не було, цієї стежки. В кінці там вона розмивається і її, вона закінчується, її немає. Бо там я розвертався е, в різних місцях, не було конкретного місця, зараз почав розвертатись в одному місці, ну, типу експеримент буде. Так само в нас і нейронні зв'язки. Якщо ми робимо одні й ті самі дії, то нейронні зв'язки посилюються, так як ця стежка. І так же само, якщо у нас є натоптана стежка, якісь погані звички, ми можемо перестати ходити цією стежкою, робити інші звички, інші дії. Дивіться, як бачите, як я й говорив, нема. Стежка закінчилася. Нема, ні туди не йде. Ось тут я зараз останнім часом розвертаюсь, і ось тут стежка знову з'явилася. Так же само ми можемо, якщо я перестану ходити по цій стежці, буду іншою, вона з часом заросте, бо це ліс, трава, природа, вона її затягне і тут її взагалі не буде. От так же само і з звичками. Подумайте, які у вас є негативні звички, яких можна позбутися. І подумайте, які у вас, е, які б ви хотіли позитивні звички собі в життя внести, і зробіть цю стежку в своїх нейронних зв'язках у своєму мозку. Бажаю гарного дня, підписуйтесь, ставте лайки, діліться, зберігайте, зберігайте так, бо ця інформація цінна.